Технолог одягу – це спеціаліст, який займається технічним втіленням дизайнерських ідей у реальні вироби. Він є важливою ланкою між творчістю модельєра та виробничим процесом, адже саме технолог відповідає за те, щоб одяг був не лише естетично привабливим, а й правильно сконструйованим, зручним, довговічним і якісно виконаним. Цей фахівець переносить ескізи модельєра в точні креслення і викрійки, що слугують основою для пошиття виробу. Він розробляє технологічні карти, визначає послідовність операцій під час виготовлення, підбирає оптимальні матеріали та фурнітуру. Також технолог враховує специфіку тканин, особливості крою, швейне обладнання й обсяги виробництва. Він здійснює контроль на всіх етапах виготовлення, від створення зразка до масового виробництва. Технолог повинен гарантувати, що кінцевий виріб відповідатиме задуму дизайнера, буде комфортним для носіння і відповідатиме стандартам якості. Саме він відповідає за практичну реалізацію моделі, її довговічність, точність посадки по фігурі та виробничу доцільність. Таким чином, технолог одягу – це не лише технічний спеціаліст, а й фахівець із глибоким розумінням моди, матеріалів і процесів, що забезпечує перетворення творчої ідеї на готовий, якісний продукт.